Доброго ранку, смачного сніданку. Збалансоване харчування – це підхід до їжі, який враховує потреби організму у всіх необхідних поживних речовинах, вітамінах та мінералах для забезпечення оптимального здоров'я та функціонування. Основні принципи збалансованого харчування включають в себе різноманітність. Споживайте різноманітну їжу з різних харчових груп, щоб забезпечити різноманіття поживних речовин. Правильність порцій. Контролюйте розмір порцій, щоб уникнути переїдання і забезпечити необхідну кількість енергії. Включення всіх харчових груп. Старанно включайте овочі та фрукти, злаки, білки, наприклад, м'ясо, риба, яйця або рослинні джерела білка, молочні продукти або їх замінники, а також здорові жири у своє щоденне харчування. Обмеження шкідливих речовин. Обмежуйте споживання трансжирів, насичених жирів, цукрів та висококалорійних та оброблених продуктів. Гідратація. Пийте достатню кількість води щодня, щоб забезпечити гідратацію організму. Міра і баланс. Споживайте все з мірою, навіть здорову їжу. Збалансоване харчування не тільки сприяє збереженню здоров'я, але й допомагає у підтриманні оптимальної ваги, підвищує енергію та покращує настрій. Важливо пам'ятати, що кожна людина унікальна, тому індивідуальні потреби можуть відрізнятися, і рекомендації збалансованого харчування можуть бути адаптовані для конкретних потреб і умов.
До зустрічі! Будьте здорові!